Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Білорусь направила в Україну ноту протесту через припинення авіасполучення. Як повідомляється на сайті Посольства Республіки Білорусь в Україні, білоруська сторона з подивом сприйняла рішення української сторони, бо авіаційна подія у Мінську не має відношення до України.
МЗС України відреагувало на ноту протесту Білорусі. Примусова посадка літака авіакомпанії Ryanair в Мінську під надуманим приводом, фактично взяття в заручники пасажирів цивільного рейсу та підступний арешт журналіста Романа Протасевича довели відсутність червоних ліній та непередбачуваність подальших дій білоруської влади. Саме тому посольству Білорусі слід апелювати не до України, а до влади своєї країни, політика якої стала небезпечною для решти країн світу, сказав у коментарі Радіо Свобода речник МЗС Олег Ніколенко. Путін та Байден зустрінуться у Женеві 15-16 червня, повідомляє CNN, посилаючись на двох американських чиновників. Зустріч відбудеться під час першої міжнародної поїздки Джо Байдена з моменту вступу на посаду президента США. У Білому домі підтвердили зустріч Путіна і Байдена. Вона відбудеться 16 червня у Женеві. Білий дім та Кремль наближаються до проведення саміту президента США Джо Байдена та Путіна наступного місяця. У спільній заяві американський радник із національної безпеки Джек Салліван та його російський колега Ніколай Патрушев назвали їхні консультації в Женеві важливим кроком у підготовці саміту двох лідерів. Литва пропонує Євросоюзу запровадити торгові санкції проти Білорусі. За словами міністра закордонних справ Литви, це може стосуватися не тільки нафтової сфери, але й добрив, продукції машинобудування і включаючи технології, які надходять до Білорусі з Європи, та обмеження фінансових механізмів. 26 травня Україна припинить авіасполучення з Білоруссю. Держприкордонслужба також отримала доручення уряду припинити оформлення пасажирів, які прямують з Білорусі або в Білорусь у митних пунктах аеропортів.
Експосол Великобританії в Білорусі назвав Лукашенка міжнародною загрозою. Цитую: «Лукашенко перетворився з небезпеки для свого народу на міжнародну загрозу. Це підриває всі аргументи на користь того, що помірність дипломатії Заходу з Мінськом може спонукати Лукашенка бути більш конструктивним», заявив експосол. Як повідомляє видання Bloomberg, поки не ясно, яку роль у посадці Ryanair зіграла Росія. У Путіна відповіли на заяву про причетність Росії до посадки Ryanair в Білорусі. За словами речника диктатора Дмитрія Піскова, цитую, «Напевно, вже скоро дійде до того, що Росія буде звинувачуватися просто у факті свого існування».
Зеленський пропонує збільшити чисельність Збройних сил України. Відповідний законопроєкт мають ухвалити у зв'язку з прийняттям закону про основи національного спротиву. Документ визначено як невідкладний, але самого тексту поки немає. Законопроєкт про національний спротив теж було подано до Верховної Ради сьогодні. Минулого тижня на Донбас із території Росії завезли нові партії озброєння, боєприпасів та понад 1500 тонн паливно-мастильних матеріалів, у тому числі великокаліберні снайперські гвинтівки, повідомляє розвідка.
Міністр економіки Нідерландів пішов у відпустку через емоційне вигорання. Бас Ван Ваут не виходитиме на роботу щонайменше 3 місяці. Замість нього працюватиме інший міністр. Уряд побажав Ван Вауту успішного відновлення.
Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.